Добрий день, малята! У нас сьогодні заняття розвиток мовлення. Малята, а скажіть, яка зараз пора року? Вірно, зараз зима, але чомусь у нас зовсім немає снігу. Малята, до нас на заняття завітав грайлик. Давайте з ним привітаємось, скажіть добрий день. Він говорить, що шукає на вулиці комах, але їх ніде нема, діти. А ви не знаєте, де поділися комахи? Ну що ж, малята, скажемо грайлику, що комахи взимку сплять. А грайлику цікаво, чи знаєте ви комах? Хто це, малята? Вірно, це бджола. А це хто? Молодці, це муха. А це хто? Вірно, це жучок сонечко, а разом їх можна назвати комахи. То як ми можемо назвати одним словом бджолу, муху та жучка сонечка? Вірно, комахи. Грайлик запитує, а що вміє робити кожна з цих комах? Жучок сонечка вміє літати та повзати. Давайте скажемо разом. Жучок сонечка вміє літати та повзати. Малята, а муха вміє літати, повзати та дзижчати. Давайте скажемо разом. Муха вміє літати, повзати та дзижчати. А бджола вміє літати, збирати нектар та співати свою пісеньку. Давайте скажемо разом. Бджола уміє літати, збирати нектар та співати свою пісеньку. Діти, а грайлик запитує, а це також комахи? Ні, грайлик, це не комахи, це жаба та вуж. Давайте повторимо, це жаба та вуж. Одним словом їх називають плазуни. Давайте повторимо плазуни. Жаба вміє стрибати та плавати. Давайте повторимо. Жаба вміє стрибати та плавати.
А вуж вміє повзати. Давайте скажемо разом. Вуж вміє повзати. Діти, грайлик запам'ятав, хто такі комахи, і запам'ятав, хто такі плазуни і чому взимку він їх не бачить. Малята, з якими комахами ми сьогодні ознайомились на занятті? Правильно, ми ознайомились з бджолою, мухою та жучком-сонечком. А з якими плазунами ми сьогодні ознайомились? Правильно, ми познайомились з жабою та вужем. На цьому наше заняття закінчено, і ми з Грайликом говоримо вам до побачення, малята, до нових зустрічей!